Колишні вихованці Куп'янської дитячо-юнацької спортивної школи на чемпіонаті Європи. Такі майстри міжнародного класу, як Євген Хавілов та Олег Білоцерковський, боролися у складі збірної команди України. За весь час існування такого виду спорту, як вільна боротьба, в нашому місті та й взагалі за історію Харківщини, наші борці вперше мірялися силами на європейському рівні. На цих кадрах збірна України повертається додому зі столиці Сербії Белграду. Разом із цими видатними майстрами спорту на одній важелі стоять і наші куп'янські спортсмени Євген Хавєлов та Олег Білоцерковський. Це двоє представників Куп'янської школи вільної боротьби. Вони є вихованцями нашого видатного тренера Анатолія Пушкіна, який свого часу дав цим хлопцям добру спортивну путівку у життя. Разом із борцями на чемпіонаті Європи побував і тренер Куп'янської дитячо-юнацької спортивної школи Геннадій Мацегора. На цьому змаганні європейського рівня він виступав у складі команди України як особистий тренер хлопців. Тому, як каже, бачив все своїми очима і готовий поділитися з нами досягненнями куп'янчан.
На очень высоком уровне Купянск. Женя Хавилов должен был, чуть-чуть ему не хватило, наверное, сил, и должен был вообще бороться в финале. Так само, как и Олег Белоцерковский за выход в финал боролся с чемпионом мира, с Сарушем, и встречу выигрывал. И в конце ему не повезло с фишкой, которую он вытянул сопернику, а так бы, возможно, тоже боролся в финале.
Хавєлов та Білоцерковський усього провели по чотири зустрічі, боролися за третє місце. Як говорить Геннадій Мацегора, чемпіонат Європи є офіційним змаганням, але для того, щоб приймати участь в Олімпійських іграх 2012 року, потрібно завоювати ліцензію на ліцензійному турнірі, який буде проходити в Болгарії з 18 по 23 квітня. Тепер наші спортсмени готуються до нових змагань. Олег до поїздки в Болгарію, а Євген до турніру в Китаї.
Есть тренера, которые за всю свою тренерскую карьеру, ну, не поучаствовали в чемпионате Европы и мира, так как, ну, воспитанники до такого уровня не доросли. Мне повезло, и мне в наследство остались такие два спортсмена купянчане, как Хавилов и Белоцерковский. Вот наследство Анатолия Петровича мне досталось, и я имею возможность поехать с ними и на сборы в Конча-Заспу, и на Европу поехать. И надеюсь, они достойно возьмут лицензию и попадут на Олимпийские игры. И там тоже я их не брошу.
Взагалі українські спортсмени завоювали вісім нагород на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Чотири золота принесли в скарбничку перемог. У результаті українські спортсменки зайняли перше загальнокомандне місце серед представниць 26 країн. У чоловіків краще досягнення у Валерія Андрійцева – срібна медаль. Хлопці зайняли п'яте загальнокомандне місце. Всього змагання зібрали більше 300 представників 40 країн світу.
Когда гимн играет, когда человек является уже занимает первое место на чемпионате Европы, и играет гимн Украины, идет дрожь по телу. Ну, в то время, когда мы были на соревнованиях, гимн играл тогда, когда выступали девочки. Девочки в сборной Украины заняли 4 первых места. То есть гимн Украины играл регулярно. Ну, правда, когда выходили наши девчонки на пьедестал, которые заняли 4 первых места, это было очень приятно. Когда поднимается флаг Украины, когда играет гимн, очень приятно. Хотелось бы, конечно, видеть там Наших пацанов, воспитанников Купянска, Харьковской области, Украины, чтобы они достойно представляли свою страну.